Вітаю вас, дорогі, на каналі Лев, Українці в Німеччині. Сьогодні ми з вами подивимося Beauty Box Glossybox. Це мій улюблений бокс. Взагалі, з косметики, які тільки є, я багато вже перепробувала в Німеччині, але це мій фаворит. Тому що відносно ціни та наповнення, ну, взагалі, от подивіться, яка дуже класна упаковочка. Це бокс за е, грудень дванадцятого, що я кажу, грудень двадцять третього року. Дуже прикольно. І ось так він виглядає всередині. Зараз його відкриємо та подивимося, що всередині. Яке наповнення. Дуже прикольно, що взагалі ти заходиш, бачиш цю картинку, і тут можна просканувати, і написано все, що є всередині, опис цих продуктів та ціна. Тому зараз подивимося. Ось так от виглядає всередині. Все в рожевих е, кольорах. От якщо не брати цей продукт, то все в таких от дуже приємних тонах, мені дуже подобається. По-перше, коли я замовляю, взагалі, коли я щось замовляю в Glossybox, я постійно е, знаходжу і ділюся в телеграм-каналі з вами е, інформацією, які є промокоди на актуальний місяць. Наприклад, от в січні є промокод, щоб отримати знижку або щоб отримати якийсь додатковий подарунок. Просто замовляти один бокс – це, ну, дуже якось е, не так цікаво, скажімо так. А, тому підписуйтесь на канал в Ютубі та Телеграмі, я ділюся кожного місяця саме Glossybox, тому що вони дійсно дивують мене кожного разу, щось новеньке придумують, якісь знижки, якісь акції, і я ділюся це з вами. А, цього разу вони дали безкоштовний подарунок Бабор капсули. Тут повний набір з семи капсул, це коштує приблизно тридцять три — тридцять чотири євро, дивлячись на якому сайті. Ну це дуже прикольно. Ну, це гарний такий <laughs> подарунок. Ну, саме бокс, взагалі нормальна ціна його кожного місяця, якщо ви заказуєте, це сімнадцять євро, там щось з копійками, але я постійно щось відправляю, якісь знижки, і за посиланням, от яке я залишаю, з цим кодом ви отримуєте на перший бокс знижку п'ять євро. Якщо ви другий раз замовляєте, ви можете замовити з іншого імейлу, з іншої пошти, також отримати п'ять євро знижки. І ще й різні коди там на додаткові подарунки, на додаткові якісь знижки я також відправляю в телеграм-каналі. Перший подарунок, тобто, що не входить до боксу, просто взагалі е, додатково я отримала, це Бабор капсули. Я дуже задоволена.
Hydration – це дуже гарне зволоження, активний концентрат для сухої та обезвоженої шкіри, комплекс з гіалуроновою кислотою та з стимулом гідрації, який забезпечує інтенсивне зволоження. Прикольно, я дуже задоволена. Так, далі дивимося. І наступний наш продукт – це Coconut Face Cleaning Foam. Це у нас пінка для змиття макіяжу. Вона коштує, на секундочку, п'ятнадцять євро. Ну, тобто вже ціна боксу відбилася. Ну, тобто, якщо ви там знижку, наприклад, сімнадцять євро знижка, п'ять євро, то дванадцять євро, навіть якщо не є, не буде ніяких додаткових знижок, дванадцять євро – це от якщо вам потрібна пінка для зволоження, ви вже відбили цей бокс. Ну, прикольно. Далі. Далі в нас <laughs> є така дуже цікава е, кісточка. Прикольна така упаковка. Вона тут запечатана, тобто ви розумієте, що ви перший, хто буде її використовувати. Так, подивимось. Що ж, зараз це буде. Так, і вона також рожевого кольору. От. Ну, прикольно, я думаю, що взагалі, знаєш, я люблю, коли є декілька кісточок, які є якісь набори, щоб можна було їх мити постійно, і все, кожного разу була якась суха, чиста кісточка в нагоді. Тому це дуже гарний, гарне знаходження і дуже цікаво, я не знаю чому. Я думаю, що це синтетичний варіант, але коштує шість дев'яносто п'ять. Чому так дорого, я не знаю. Але як є. Так, далі в нас є ось така туш. Я хочу сказати, що в мене є, я замовляла цього разу два бокси. І в мене є вже відкрита, я покажу вам, як вона виглядає. Ось така кісточка. Я дуже люблю силіконові кісточки. Полюбляю, мені, ну, набагато зручніше їми користуватися. І зараз а, я саме цією туш'ю скористалася. Мені подобається. Коштує вона три євро сімдесят дев'ять. Ну, я що можу сказати? Так, це не дуже багато, дорого, але це прикольно, якщо вам вона сподобається на постійній основі собі таку купляти. Я задоволена. Lash Like a Boss. Таке, на, така назва. Так, вона за... запечатана. І взагалі, от я раджу, якщо ви не плануєте таку туш'ю, ви там отримали бокс, ви не плануєте її користуватися найближчим часом, не відкривайте. Тому що коли ви відкрили, то можна користуватися гарно лише три місяці. Тому <laughs> я її залишаю, а цією вже користуюсь. Так, далі, далі в мене попався, знаєте, от цей, наприклад, продукт був у всіх, але цей ні. Це змінюваний продукт. Я отримала для себе маску для е, своїх рук. І вона інтенсивно там зволожує руки з органічними ягодами аронії, дбайливо там десь піклується за, для е, наших ручок. І вона коштує два дев'яносто п'ять. Ну, це Альверде, вони е, славляться тим, що це натуральна косметика, <clears throat> і ну, вона дуже дешева. Але ті, хто полюбляє натуральну косметику, будь ласка, я знаю, що ті, хто користується, дуже задоволені. Е, і останнє, те, що я люблю, е, це такі кристали для ванни. Е, коштують вони одно євро двадцять дев'ять. Я таке дуже полюбляю. І тому мені все одно, скільки це коштує, просто це класне, дуже гарно, дає гарний аромат, класне відчуття на шкірі. Я спробувала, мені дуже сподобалось, тому рекомендую, навіть якщо не в боксі, все одно таке купляти собі, балувати себе, це дуже гарно. Все, ми з вами подивилися все, що було всередині. Я хочу сказати, що цим боксом цього разу я задоволена. І взагалі це мій улюблений бокс. У мене такого ще не було, щоб Glossybox мені відправляв бокс, а я взагалі була незадоволена. У мене такого ще не було. Тому, ну, його я можу спокійно радити. Я ще спробувала інші бокси, я також зроблю розпаковку на цьому каналі інших боксів, але я не можу сказати, що я прям в захваті, захваті від них, тому що співвідношення ціни та наповнення може бути краще, наприклад, як в Glossybox. <laughs> Тому, тому я взагалі, це, мене це порадувало, коли я приїхала до Німеччини і, ну, була, було, була в тяжкому стані моральному, і там дуже тяжко було. Я потрібно було якось відволіктися і себе чимось порадувати, знаєте. І я не знала, як це зробити, тому що коштів не дуже багато на це. Але коли я знайшла варіанти, що можна там за п'ятнадцять, грубо говоря, євро купляти е, класну косметику, а ми всі приїхали до Німеччини, я думаю, що всі, без косметики, без наборів якісь ось якось евакуювалися, як змогли. І тому, ну, класно, що можна було швидко собі надбати, зробити такий набір косметики великий і за маленькі кошти, але з гарним наповненням, з гарною якістю, з гарною ціною на виході. Так? Тобто я купляю, наприклад, там за п'ятнадцять євро, а отримую на сто євро. Це класно. Я тому раджу вам це і Якщо ви бачите якийсь бокс, <clears throat> і, наприклад, вам подобається лише, ну, вам потрібно лише якийсь продукт з цього. Наприклад, там вам потрібна туш, чи вам потрібна о, cleaning foam, тобто змивачка для макіяжу. Все одно вже замовляйте. Тому що ви замовили лише, наприклад, умивачку, яка коштує п'ятнадцять євро, а отримали ще й там бабор капсули, туш для ручок, щось собі, щось на подарунок, щось відправити в Україну на подарунки, щось від... подарувати своїм близьким, дуже багато свят нещодавно було. Тому, якщо хоча б один продукт вас цікавить, ну замовляйте. І навіть якщо ви не маєте, ну, не знаєте, яке буде наповнення в наступному боксі, все одно воно буде вигідне, і все одно хоч щось, хоч одне, хоч два, буде в нагоді саме для вас. Тобто точно вам знадобиться. Мені, наприклад, точно туш знадобиться, мені бабор капсули дуже подобається. Це, ну, це взагалі я всім набором дуже задоволена, але навіть якщо щось вам не підходить, знайдіть того, кому це буде дуже класно отримати. Я знаю таких і тому я ділюся постійно. Всього найкращого, все буде Україна! Якщо будуть якісь запитання, в телеграм-каналі я розказую, як користуватися, як замовляти, що робити. Я лише нагадаю, що Glossybox, там є різні варіанти, як можна замовити. Наприклад, ви можете замовити один раз, це називається Flex-Abo, Flex-Abo, це коли один раз, одноразово ви замовляєте, але якщо ви не бажаєте, щоб вас списували з кошти ще раз в наступному місяці, то потрібно відписатися від розсилки боксів. Як це робиться, я також показала в телеграм-каналі. Там дуже просто, елементарно, не треба нічого нікому писати, дзвонити. Нажати лише одну кнопочку «Відписатися» на сайті і все. І а, потім замовляти ще раз, коли ви забажаєте. Там є підписка на рік, на три місяці, це буде коштувати дешевше, наприклад, там дванадцять євро буде коштувати коробочка, а не сімнадцять. Але це на постійному, ви постійно замовляєте кожного місяця. Тобто тут ви берете, як ви бажаєте. Я люблю Glossybox замовляти кожного місяця, дивитися, які є акції, і ділитися ними з вами. Тому робіть, як ви бажаєте. Якщо будуть якісь запитання в телеграм-каналі або під цим відео, пишіть. Всього найкращого! До побачення!